Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкло листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світі волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли добрий жаль, Боже, то дай злої злої, не дай спати ходячому, серце замирати, і гнилою колодою по світі валятись, а дай жити, серцем жити, і людей любити, а коли ні, то проклянить і світ запалити. Страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути навік віки, і сліду не кинуть, ніякого однакового, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої злої.